Добрий день, шановні. <clears throat> Розпочинаємо. Сьогодні ще у нас 03.12.24 року. Розпочинаємо дві спільні комісії: бюджетну і яка? Юридичну. Дві комісії. Прошу проголосувати, щоб комісію розпочати.
Хто за? Хто за?
Всі за. Прошу. Слово має Ольга Константинівна.
Ні, давайте дамо Альоні Бадюловні, в неї одне питання.
А, ну, будь ласка, тоді.
Не, ну.
Будь ласка.
Відповідно до закону про засади державної регуляторної політики, стаття 7, нам потрібно прийняти план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Доброславської селищної ради на 2025 рік. Згідно законодавства, ми до 15 грудня поточного року повинні затвердити цей план і протягом 10 днів опублікувати. В плані на 15 рік пропонуються наступні проекти регуляторних актів, які це рішення сесії Доброславської селищної ради про затвердження правил благоустрою території населених пунктів Доброславської селищної ради. І ще у нас 5 рішень: це про встановлення ставок і пільг із сплати податків і на 26 рік, і сьоме рішення про затвердження методики розрахунку орендної плати за майно комунальної власності Доброславської територіальної громади. Якби є такі рекомендації, що селищна рада повинна прийняти, розробити таку методику і прийняти її. Якщо будуть якісь зміни протягом року і ще будуть регуляторні акти, які плануються, то ми можемо внести зміни в відповідний план регуляторної діяльності. А так, в принципі, прошу погодити і затвердити на сесії відповідний план.
Питань немає. Да?
Виносимо на сесію.
Виносимо.
Мгм. Дякую.
Наступне питання, яке буде слухатися, це питання про внесення змін до селищного бюджету на поточний рік.
Будь ласка, Оля Константинівна.
Це пов'язано із проведенням сесії. Ми одержали субвенцію з державного бюджету України 3 мільйона 121 тисяча 483 гривни на компенсацію житла громадянину Кірлан із, не будемо називати, із села Кремидівки, відповідно до черги, яка встановлена обласною адміністрацією після того, як кожна громада надає свої відповідні рішення. Нам необхідно терміново внести, тому ми збільшуємо доходну і видаткову частину селищного бюджету на 3 мільйона 121 тисячу 483 гривні. Крім того, у проєкті рішення, це по доходам субвенція, А також передбачено внесення змін. Ми на попередній сесії виділяли кошти трьом комунальним підприємствам: КП «Калина», КП «Доброслав» і КП «Кремидівська хвиля» по 20 тисяч гривень на виготовлення і розроблення технічної документації землеустрою щодо упорядкування сміттєзвалищ. Вони не змогли організувати і провести цю роботу, тому виникло таке засідання комісії з питань житлово-комунального господарства і благоустрою, щоб ці кошти з комунальних підприємств зняти і передати селищній раді, яка до кінця цього року заключила відповідні угоди, бо це безтендерна процедура, і виготовити всі ці, розробити цю проектну документацію. Тобто це по 20 тисяч, всього 60 тисяч гривень. Крім того, пропонується ще внести зміни відповідно до пропозиції управління освіти, культури, молоді та спорту, а саме зменшити видатки на заробітну плату по дитячій юнацькій спортивній школі, там з урахуванням вже очікуваного нарахування за грудень і трошки економії, і направити на відрядження. Наші спортсмени, ви знаєте, приймають участь в всіх обласних, республіканських і всесвітніх, ну, змаганнях, і необхідно оплатити їм відрядження. Тому зменшити 70 тисяч заробітної плати і направити на відрядження. А також по загальноосвітніх школах зменшити видатки <clears throat> на інші поточні видатки і збільшити їх на послуги щодо проведення поточних робіт по Ониськівському спортивному залу. Це 105 тисяч гривень. Крім того, після того, як ми подали вже проект рішення, ну, зазначений термін на сесію, пізно ввечері у п'ятницю нам прийшло повідомлення з Департаменту фінансів обласної державної адміністрації, що зменшуються видатки, які нам надавалися на харчування учнів перших-четвертих класів. Зменшуються не тільки по нашій громаді, а й по всім громадам на гаряче харчування перших-четвертих класів. По нашій громаді на 84,8 тисячі гривень. Тому це пов'язано з тим, що вони рахували по мережі попереднього учбового року, тобто 23-24, а внесли вже зараз, скоригували на мережу, ну, учнів перших-четвертих класів по закладах освіти на 2024-2025 роки. Практично в усіх громадах, ну, іде мінус, бо вони прислали документ, ну, вся область разом. Тому ось прохання підтримати таке рішення на сесії. І вже сьогодні житлово-комунальна комісія надала пропозицію, що комунальне підприємство «Калина» просить ті видатки, які ми на попередній ще сесії, не на останній, а ще попередній виділяли їм 100 тисяч на енергоносії, зменшити на енергоносії і направити на придбання насосів та ремонт глибинних насосів, що пов'язано з забезпеченням водопостачання по 50 тисяч гривень. Прохання підтримати такий проект рішення.
А якщо вони перекриють, тоді, Ольга Константинівна, цей енергоносії?
Ну, у них тендер проведений, якби вони їх, ну,
Добре, все чи ще?
Це їхня пропозиція.
Ви які питання є?
Ну, у нас немає перевиконання 105%, якщо так дуже коротко, то ми відповідно до бюджетного кодексу статті 75 не можемо вносити зміни, тому тільки ми за рахунок субвенції перерозподілу тих самих же управлінь відділів, що є головними розпорядниками коштів в межах їхніх призначень.
Ну,
Наступне питання, яке пропонується розглянути, це розглянути програму цивільного захисту техногенної та пожежної безпеки Доброславської селищної ради Одеського району Одеської області на 25-28 роки. Діюча програма закінчується, вона була на 21-24 роки. Вони звернулися до нас з листом Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Одеській області, щоб ми розглянули і прийняли, ну, програму на наступні роки. Сьогодні на виконавчому комітеті була схвалена ця програма, ми надали висновок щодо доцільності і необхідності прийняття даної програми. Метою цієї програми є запровадження заходів, пов'язаних з підвищенням рівня безпеки, життєдіяльності населення, захищеності території від пожеж, надзвичайних ситуацій, техногенної та природного характеру, всіх тих ризиків, які можуть виникати. На 5 років <clears throat> передбачається 2 мільйона гривень по програмі, по 500 тисяч на кожний рік. Ми маємо право, і тут ми пишемо, при необхідності вносити зміни як в сторону зменшення, так і в сторону збільшення при наявності фінансового ресурсу. Тому прохання підтримати дану проект рішення, а саме прийняти програму на 25-28 роки. Ну,
питання є?
Нема.
Ну що, виставляємо на сесію.
да. І наступне питання – це про внесення змін до рішення Доброславської селищної ради від 18 лютого 2021 року номер 168 про програму цивільного захисту техногенної та пожежної безпеки Доброславської селищної ради Одеського району Одеської області на 21-24 роки зі змінами. Зміни пов'язані з тим, що вони просять в рішення внести доповнення порівняно з тим, що було. Тут ніякі показники, нічого не змінюється, ніякі додаткові кошти вже не виділяються. А саме, враховуючи пропозицію, ми писали нашого підрозділу Державної надзвичайних ситуацій, крім нашого підрозділу ще написати Одеського районного управління, Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Одеській області. І відповідно це в проєкті рішення в констатуючій частині такі, і в паспорті бюджетної програми, більше в інших там додатках цього не треба. А саме учасники програми додати, де передбачалась Доброславська селищна рада, наш підрозділ надзвичайних ситуацій, і додати ще районний підрозділ надзвичайних ситуацій. Загальний обсяг програми на ці роки був 3 мільйони 433 тисячі гривень. На поточний рік було 1 мільйон 320 тисяч, але ми їх не фінансували. Оце так коротко. І прохання підтримати, просто оці зміни додати районне управління надзвичайних ситуацій. Прохання підтримати це рішення.
Добре.
І останнє рішення — це звернулося наше комунальне некомерційне підприємство Доброславська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування.
Підтримуємо.
Вона просить внести зміни до фінансового плану, який ми затверджували на 24 рік. Ви знаєте, ми розробляли методику, що вони повинні затверджувати, потім звітувати, надавати кожний квартал таку доповідну голові про виконання фінансового плану поквартально і в разі необхідності вносити зміни. В зв'язку з тим, що коли ми затверджували фінансовий план, від НСЗУ передбачалося надходження від того пакету, який вони надали і надають медичні послуги, 64 мільйона 382,8 тисячі гривень. Відповідно до наданих пакетів їм буде виділено з НСЗУ 68 мільйонів гривень. І збільшилось на 1 мільйон видатки на енергоносії, які виділені як за рахунок нашого бюджету, так і за рахунок субвенції, яку нам надала Визирська територіальна громада. Ми на попередній сесії затверджували 141,2 тисячі гривень. Тому вони просять внести зміни, і таким чином доходна частина, тобто доходи по фінансовому плану будуть складати 97 мільйонів 745,5 тисячі гривень, видатки 92 мільйона 193,3 тисячі гривень. Ну, таке прохання підтримати і внести зміни в фінансовий план, тому що вони повинні відповідно до фінансового плану здійснювати свою діяльність.
Ясно?
Дякую за увагу. Так хочу буквально виключити камеру.
Засідання теж закрите.
Все, скажіть, що засідання
Да,
Сережа, ти
закрите.
да. Ну, якщо питань ні в кого немає, тоді вважаємо, що засідання нашої комісії закритим.
Дякую за увагу.
Все.